Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду готувати пончики з повидлом і покажу вам. Буду готувати по старому рецепті. В мене ось в записничку вирізка із газети, вже така жовта вона, старенька. Отож покажу й вам цей рецептик. Беру каструльку, додаю сюди сто грамів цукру, сто мілілітрів олії і сто мілілітрів звичайної водички. Ставлю це все на вогонь і доводжу до кипіння. Закипить, відразу ж знімаю. Ось закипіло, зразу ж виключаю і знімаю. Так, так як і пише у мене в рецепті, е, ту масу, що закипіла, потрібно додати туди холодну воду, щоб вийшла півлітрова баночка рідини цієї. Так, воно тепер тепленьке. Виливаємо в мисочку і будемо замішувати тісто. Додаю п'ятдесят грамів дріжджів свіжих пресованих. Вибиваю двоє яєць, додаю пів чайної ложечки солі, розмішую і додаю муку, замішую тісто м'якеньке. Скільки в мене візьме тісто муки, я вам тоді скажу. Все, замісила я тістечко, на заміс пішло в мене шість стаканів муки. Тепер відставляю, щоб підійшло. Так, тістечко вже гарно підійшло. Зараз буду виробляти пончики. Так, дівчатка, хочу показати, хто мене дивиться, хто підписаний на мене. Я закривала на зиму, закручувала повидло яблучне. Дивіться, ось дістаю. Треба ножем різати з баночки. Ось таке гарне повідличко. Так, змащую стіл олійкою і зараз буду виробляти пончики. Роблю такі шарики. Тіста берете стільки, які ви хочете, щоб були пончики. Великі, маленькі, які вам до вподоби. Так, і тепер буду формувати пончики. Кладу вареньку, повідличко, защипую. Все. І відкладаю.
Все готово. Все і так виробляю всі пончики. Так, виробила я вже всі пончики. Тепер е, в розігріту олію відправляю свої пончики обсмажуватися. Ось так. Так, обсмажені пончики дістаю на паперові серветки. Ну що, готові мої пончики, пересмажила вже всі. Е, значить, з цієї порції вийшло в мене тридцять один пончик. За бажанням можна притрусити пудрою. Будуть і смачніші, солодші, і красивіші. Ось так притрушую цукровою пудрою. Все, пончики готові. Звісно, що гарячі ще, ну, попробую вам показати. М'якусінькі, ось. Пробую зараз показати. Гарячі, звісно. А. Ось такі пончики з повідлом. Отож, пробуйте, готуйте, нехай усе у вас удається і смакуйте. Дівчатка, ще таке післяслів'я невеличке. Обов'язково приготуйте по цьому рецепту е, пончики, спробуйте, не пожалкуєте, наскільки вони смачні, м'якусінькі, як пушиночки. Рекомендую.